Усім синоптичний привіт, дорогі наші глядачі. Ми з вами сьогодні можемо відзначити дуже важливий день. Він дуже скромний, непомітний і про нього, напевно, ніхто не говорить, але для нас, українців, він має велике значення. Ми подолали з вами разом половину зими. Тобто залишилася половина. Вже ми на вершині її і вже поступово будемо спускатися. Морози ще тривають і триватимуть, і це якби річ зрозуміла, ну принаймні за прогнозами, бо ми надто часто зараз згадуємо минулі роки, коли зима була і нуль, і плюсова температура повітря. Зараз морози, для зими це логічно, надсильних морозів у нас немає, сильні є, особливо в північній частині України, але тих, що лякали на початку там сезону чи навіть на початку січня 28-35, цього, на щастя, немає і, на щастя, не видно. Але складна ситуація, звичайно, залишається і синоптична, і не лише синоптична. Ми з вами у зв'язку з тим, що зараз особлива увага до погоди і навіть до клімату України, власне, поговоримо про такі цікаві речі, які багатьом, я знаю, цікаві і подобається слухати їх і пригадувати. Це про кліматичні рекорди. Ну, що таке рекорд кліматичний? Це екстремальні значення будь-якого явища. Ну, а ось екстремальний мороз. Найнижча температура, абсолютний рекорд України, був зафіксований 8 січня 1935 року у Луганську, мінус 41,9 градусів, тобто майже 42 градуси морозу тоді спостерігалося. Ну і найхолодніші періоди взагалі припадають на 20-40-ві роки. Зима 1929 року в Україні була дуже холодною, тоді було нижче 30 градусів в столиці спостерігалося. Ну, до речі, мінімальна температура ґрунту спостерігалася за увесь період спостережень, вибачте за тавтологію, до 46 градусів морозу у Куп'янську Харківської області 31 січня 1987 року. У Києві рекорди, звичайно, Київ особливо цікавий. Так ось, хотіла сказати, що нам є до чого прагнути. Боже, сохрани, не треба нам до цього прагнути, але це фіксуємо. 32,2 градуси мінус мороз спостерігалося 7 і 9 лютого 1929 року. Тобто у 1929 році 7 лютого рекорд абсолютний у Києві було встановлено, і через день знову він повторився. Ну, було дуже холодно, як ви розумієте. 32,2 – це рекорд у Києві. <clears throat> Ну, найсильніші морози зазвичай, за статистикою, звичайно ж, фіксуються у північній частині України та на сході, там холодне повітря затримується довше і воно екстремальніше, ну, принаймні з морозами.
Також, ось, окрім Луганська, про який ми згадували, абсолютний рекорд 42 градусів, дуже сильні морози, екстремальні, просто фіксувались, між іншим, у 1940 році в Сімферополі мінус 39, у Вінниці 38,2 у 1929 році, і у Дніпрі 38 градусів морозу у 1940 році. Ну, а тепер кілька кліматичних рекордів загалом, не лише температурних. Отже, почнемо із максимальної температури повітря, коли буде спека, щоб ми не нарікали на оцей теперішній мороз. Максимальна температура повітря 42 градуси вище нуля була зафіксована 12 серпня 2010 року, де б ви думали, у Луганську. От такий у нас Луганськ рекордсмен. Ну, мінус 42 ми вже згадували у Луганську про це, абсолютний мінімум був. Найбільш висока температура повітря на ґрунті була зафіксована 2 червня 1995 року на метеостанції Вознесенськ, Миколаївська область. Абсолютний мінімум температури повітря, ми вже згадували, 46 градусів мінус, був на метеостанції Куп'янськ зафіксований 31 січня 1987 року. Максимальна швидкість вітру 50 метрів за секунду. Я навіть уявити це не можу. 180 км на годину була зареєстрована 24 грудня 1947 року на метеостанції Айпетрі в Криму. Максимальний діаметр ожеледь 207 мм. Листопад 2000 року, Затишшя, Одеська область. І найбільша висота снігового покриву 352 см була задокументована 25 березня 2006 року на сніголавинній станції Пожижевська, це Івано-Франківщина. Ну, ми час від часу будемо повертатися до рекордів, це цікава така тема, але, чесно кажучи, хай вже та погода буде краще нудна і не цікава, ніж такими рекордами. Ми йдемо далі і говоримо про поведінку магнітного поля Землі, магнітні бурі. Ну, тут нема що особливо розказувати, якщо чесно. Звичайно ж, ми разом ось подивимося на прогностичну діаграму. Порівняно спокійна ситуація, невеликі коливання. Переходимо до наших всюдисущих морозів. І говоримо про погоду, яка очікується сьогодні, 15 січня, на вершині зими. У західних областях України сьогодні досить така різнорідна буде температурна ситуація. Скрізь майже випадатиме місцями невеликий сніг, але ось температура повітря, наприклад, на Рівненщині, на Волині морозно, на Тернопільщині, на Хмельниччині ще мінус такий буде добрячий, а, наприклад, на Львівщині, Івано-Франківщині, Закарпатті температура повітря підвищиться до 2 морозу і, можливо, навіть 1 тепла. Ось така цікава тут ситуація сьогодні, неоднорідна. На півночі все стабільно.
Без істотних опадів. Мороз сильний, ну, максимально в день -9, -14, це не сильний мороз, це просто якби помірний мороз денний, але ми ж знаємо, що вночі значно холодніше, тому ось морозна погода і слизька на півночі України тримає. На сході України сьогодні максимальна температура повітря -5, -9 градусів, місцями невеликий сніг, на дорогах ожеледиця. У центральній частині України також, звичайно ж, на дорогах ожеледиця, і тут також пролітатиме невеликий сніг, щоправда, місцями періодично, тобто якогось такого серйозних опадів не передбачається. Ну, зрозуміло, що холодно, від 5 до 12 градусів морозу. У північній частині України буде трохи тепліше, десь 1-4 градусів морозу впродовж дня, місцями сніг і при наближенні температури повітря десь до -1, можливо, навіть до нуля, може бути мокрий сніг. У Києві, у столиці, холодно, без істотних опадів, на дорогах ожеледиця, максимальна температура повітря -10, -12 градусів, надвечір холодно, найближчої ночі знов дуже холодно. Ну і у Варшаві, у наших сусідів, дуже тепло порівняно з нами, близько 0 градусів у Варшаві сьогодні очікується, і періодично випадатиме мокрий сніг, і якщо мокрий сніг, то і налипання мокрого снігу. Дорогі українці, температура повітря надалі особливо не мінятиметься в плані підвищення, тобто якихось коливань суттєвих в бік потепління не відбуватиметься. Щодня міняються схеми, щодня нам в цих прогностичних схемах професійних, дуже поважних, весь час натякають на якесь невелике підвищення температури повітря. Поки що домінуючими в Україні залишаються морози. Тому ми уважно стежимо разом за уточненими прогнозами погоди. Звичайно, будемо радіти, якщо прогноз синоптиків не справдиться і потепліє. Ну, але поки що така ситуація залишається морозна. Будемо обов'язково повідомляти, як тільки якісь оптимістичніші кліматичні метеорологічні зміни передбачатимуться. Усім, незважаючи на такий холодний прогноз, звичайно ж, теплих відчуттів і, найголовніше, безпеки.